Вітаю вас на каналі Ти Здатний, і сьогодні ми зробимо Powerbank для вашого роутера. Для цього ми замовили з AliExpress ось такий модуль, який перетворює 12 вольт на 5 вольт, якими живиться даний роутер. На блоці живлення ми можемо побачити характеристики живлення вашого роутеру. На даній моделі ми бачимо, що центральний контакт це плюс, зовнішній це мінус. Блок живлення видає 5 вольт 0,6 ампера. Дивимося на цей модуль, який ми замовили на Ali. Тут теж у нас живлення видає 5 вольт, бере на себе 12 вольт. Ми маємо модуль, маємо три контакти: земля, вхідна напруга, вихідна напруга. Ось маємо відрізок кабелю, який зі штекером і сумісний з даною моделлю роутера. Для чого він нам потрібен? Ми припаюємо мінус цього дроту до центральної землі, плюс на вихідне живлення. Це буде струм 5 вольт для живлення нашого роутера. Ось ми спаяли кабель з модулем. Далі ми використовуємо акумулятор або автомобільний, або такий саморобний, або для безперебійників. Що робимо далі? Ми паяємо на вхідне плюс від акумулятора, на центральну землю мінус. Ось ми маємо ось таку спайку на цьому модулі. Вийшла ось така збірка. Є роутер, акумулятор, модуль, кабель живлення. Вимірюємо мультиметром напругу на кінці кабеля. Беремо роутер, вмикаємо роз'єм. Працює. Наша збірка працює. Інтернет є, Wi-Fi роздає. Такого повербанку вам вистачить десь на сутки при відключенні світла.